Друзі, вітаю вас! Інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку. Бажаю всім міцного козацького. Друзі, зараз у нас на огляді новинка від компанії ICAR I K сто двадцять два T Pro. Трекер для відстеження мисливських собак. Друзі, це, я б казав би, не новинка, а це апдейт предыдущей версії I K сто двадцять два T. І так, друзі, про версія. Що маємо тут? Друзі, дивіться, ну, яскравий трекер. Дуже класний колір такий, яскравий. Мені подобається. Буде гарно виділяти собаку. Ви пам'ятаєте, що до того е, версія сто двадцять два T, він був е, камуфляж колір. Так, далі, друзі, що ще такого цікавого тут? Це ось такий помаранчевий чохол, друзі. Ось такий помаранчевий чохол. Е, матеріал силікон. Не знаю, наскільки він витримає навантаження від очерета. Ну, не знаю, подивимось. Так, друзі, далі. Що у нас входить до комплекту? Ну, як завжди, е- нашийник Т П У двадцять п'ять помаранчевого кольору. Магнітна зарядка. двісті двадцять переходник. Викрутка, друзі, і е, два додаткових гвинтика. Ну і, звісно, інструкція та посилання на додаток. Це через ку ар-код. І так, друзі, основне питання. Е, в чому різниця між моделлю I K сто двадцять два T і I K сто двадцять два T Pro? Ну, друзі, дивіться. Ем, тут є три функції впливу для дресування собаки. Ну, по-перше, це електростимуляція, має дев'ять рівнів. Також є вібрація дев'ять рівнів. І також є звуковий сигнал, також має дев'ять рівнів. В попередній версії такого не було, була тільки електростимуляція. Так, далі, друзі, е, трекер має вбудований мікрофон, ось він. І також вбудований динамік, ось, для комунікації між собакою та власником. Також є індикатор гавкання собаки. Тож ваш дев-, ваш девайс буде показувати, е, коли собака гавкає. За замовчуванням, е, ця функція вимкнена для економії енергії. Е, ну, потім за допомогою прог-, додатка ви можете вимкнути.
Е, цей індикатор. Е, так, друзі, також е, застосунок зображує висоту собаки на мапі. Такого також не було в попередній версії. Е, так, виробник заявляє, що зараз тут е, посилена антенна для кращого приймання сигналу G P S. Ну і, як я вже казав, із новинок це ось такий м, помаранчевий силіконовий чохол. Так що, друзі, ось така новинка. Є у нас в наявності. Кому цікаво, телефонуйте, заходьте на наш сайт, дивіться. Всім успіхів!